Слава нації, друзі! 18 червня. Отже, природній апідомік на дві сторони. Бджоли, які проживають тут, ну, не менше 10 років. Не видно, щоб вони були наглядно чимось уражені. Да, ніхто не втручається в їхню діяльність, тобто життя, буття. І вони так тут проживають. Там на 4 місця в одній половині, як мінімум, 3 місця і 2 двохспальних. А ось друга сторона природня, да? Туди як всередину зайдеш, там такий гул стоїть внизу, да? Це друга сторона природнього апідоміка та бджіл, які мінімум 10 років проживають на одному місці, скажімо так, без лікування та втручання людини. Пропоную кожному зробити для себе висновки і про хвороби бджіл, і про їхнє життя. Все, будемо закінчувати, довго не будемо розтягувати, але якось так. Всім до побачення. Дякую.